Розгорнулась земля, наче книжка. Дороги, дороги, дороги. Зашуміла трава і принишкла, постелилась нам юним під ноги. Тільки небо і тільки пшениця над нами, за нами, під нами, тільки безкрай і далеч іскриться, тільки безвість вітає вітрами, голубінь, золотавість і зелень, яруги, галявини, кручі розспівались таємно, дзінь-дзелень, цвіркуни в конюшині пахучій, залізиста вода із криниці. Дороги, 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 о, відкрий нам свої таємниці, дивний місяцю мідянорогий, бо в дорогах звабливая врода, о зелень, о юність, о мріє! Наша молодість, наче природа, колосистим ще літом доспіє.